вісімнадцятого травня Міжнародний день музея, і Мукачівський історичний музей, як правило, кожного року організовує якусь невеличку програму для мешканців міста та для гостей нашого краю. Звичайно, сьогодні є не виключенням. Мукачівський замок працює з дев'ятої години по вісімнадцяту годину, працюють всі експозиційні зали. Сьогодні ми взяли більше увагу для діток, тобто представлені, де можна перевдягнутися, таку гардеробну для принцес та принців. Є декілька видів майстер-класів, де діти можуть спробувати зробити ляльку-мотанку. Тут працює аквагрим, де їх розмалюють. Трошечки пізніше буде в нас бульбашкове шоу в середньому дворі. І, звичайно, протягом дня ми запросили істориків, туризмознавців для того, щоб вони розказали трошки про сам замок.
Ми сьогодні прийшли в замок, тому що вчора домовилися, бо знаємо, що сьогодні день е- музею, правильно, в Україні. І знали, що буде багато людей, буде багато емоцій хороших, позитивних, і хотіли поділитися своїми емоціями з людьми і почерпати від людей. Подивитися на замок ми наш знаємо, ми в нього ходимо часто, тому нам все тут подобається, ми все тут любимо, ми ходимо сюди просто, щоб відпочити емоційно, фізично і подивитися на красу.
Ми кожен рік ходимо на вісімнадцяте травня, кожен рік відвідуємо заходи такі постійно тут влаштовують, цікаві для дітей, кожного року щось нове, і ми стараємося кожен день, тим паче погода радує нас сьогодні. Сьогодні лише на бульбашкове шоу потрапили, хочемо ще йти. Куди ти хочеш ще йти?
Музей картин.
Музей картин хоче відвідати, йдемо ще піднімемося, подивимося.
Звісно, задонатити чи членські взноси. Або великі гроші, а дірка в буксу мала, ні? Так, далеко не йдіть, я ще з вами не закінчив. Свято День музею, міжнародне свято, це дуже гарно, тому що мотивує прийти в музеї. Це така маніпуляція. Не треба купляти квиток, але одночасно це є і в самих музеях додаються нові атракції, нові експозиції, нові інтерактиви, до яких можна долучитися. І звісно, що в цей час вхід в замок безкоштовний, але ми не даємо зробити це зовсім безкоштовно.
Наша команда «Мукачівські дрони» от в такому театральному стилі збирає донати для наших хлопців на фронті. І люди охоче відгукуються, і я думаю, що у нас буде результат ікс два, ніж ми розраховували.